Коли Господь звертався до однієї із церков, і Він сказав: ти молодець, ти все робиш взагалі, ти такий класний, вообще, да, ти все робиш, але маю проти тебе одне, ти втратив першу любов. Що ж таке перша любов? Ой, мабуть, <laughs> згадуємо те, що перша любов в сьомому класі, чи може в десятому, чи в десятку в когось було. Перша любов – це коли Бог на першому місці. А коли Бог на першому місці, це означає, що ти хочеш мінятися для Бога, ти хочеш мінятися для Христа, і ти хочеш іти і дійсно змінити своє серце через покаяння, через загруження в Слово. І саме так дійсно можна поставити Бога на перше місце – покаяння, погруження в Слово, покаяння і виправлення. Але без цього просто можна робити релігійні дії. От як Бог звертається до цієї церкви, багато релігійних дій, взагалі всього, але немає покаяння, немає Бога на першому місці. І зараз у багатьох віруючих є така проблема, що можна взагалі багато що робити, можна навіть якось класно проповідувати, але немає цієї першої любові, немає покаяння. І саме це дійсно заважає прийти до Бога, бо Бог є любов. І Бог сказав дійсно, дві дав, два, дав дві найголовніші заповіді – любов до Бога і любов до ближнього. Якщо немає цієї любові, я не Христова. Тому перед тим, взагалі, от, щоб служити Богу, я маю проаналізувати своє серце, чи в моєму серці є любов, чи взагалі я рухаюсь по любові, чи я рухаюсь по релігії, проаналізуй своє серце. Якщо ти також не маєш живої церкви, пиши мені в особисті, плюс коментарі, і ми будемо разом з тобою вивчати живе слово, яке змінює життя, серця багатьох людей. Амінь.